Феррарі вирішили здивувати всіх. Вони покажуть свій болід для нового сезону вже 23 січня. Але є нюанс, який багато хто втрачає. Те, що ми побачимо на презентації, точно не буде тим бойовим варіантом, який поїде в першій гонці. У Маранелло одразу дають зрозуміти: на старт передсезонки вони привезуть максимально простий страховий варіант машини. І логіка тут проста. Новий регламент змінює відразу все – шасі, силову установку та навіть підхід до управління енергією. Тому для Скудерії зараз важливіше не зробити вау-ефект форми понтонів, а тупо намотати кілометри без сюрпризів. Плюс за часом все складається так, що 23 січня – це буквально за 3 дні до перших тестів у Барселоні, які пройдуть за зачиненими дверима. Там у команд буде вікно з 26 по 30 січня, але кожній команді дозволять вибрати лише 3 дні із 5. Тож кожен втрачений день через несподівану поломку коштуватиме надто дорого. Навіщо тоді взагалі влаштовувати такі ранні тести, якщо машина потім все одно зміниться? Тому що січень – це шанс витягнути назовні найнеприємніші дитячі болячки, поки не розпочалася справжня гонка озброєнь у Бахрейні. В ідеальному світі ти викочуєш машину, робиш короткий прогін, перевіряєш системи, датчики, охолодження, коробку передач, ергономіку і вже з цим багажем їдеш до Барселони. І тут Феррарі знову грає на тоненького. Васер прямо каже, що фінальне складання боліда заплановано на 22 січня, тобто за день до показу. І це не безглузда демонстрація, а спроба вижати з календаря максимум і залишити інженерам зайві тиждень-два на доопрацювання. Адже на старті тестів ми побачимо короткий заїзд, так званий знімальний день. У регламенті такі промо-івенти обмежені цифрою 200 кілометрів, і цього достатньо, щоб зрозуміти, що в тебе нічого не відвалюється на першому колі.
Далі починається найцікавіше. Привезуть непоганий варіант машини, а скоріше версію, з якою не соромно проїхати перші кола нової доби. У багатьох буде величезна спокуса показати максимум, на який здатний новий болід. Але зазвичай такий підхід закінчується несподіваними аваріями і тим, що ти стоїш у боксах і дивишся, як витікає дорогоцінний годинник тестів. І Феррарі явно не хоче повторювати класичну історію зміни регламенту, коли частина пелотону перші тижні вирішує проблеми з надійністю, а хтось інший спокійно вчиться працювати з налаштуваннями та звикає до своєї машини. Звідси ідея: спочатку кілометраж, потім швидкість. А швидкість, за їхнім планом, з'являтиметься вже ближче до Бахрейну. Там заплановано два повноцінні відкриті тести у лютому. Після цього сезон стартує в Австралії 6 березня, і часу на зміну болідів майже не залишиться.
При цьому чекати, що 2026 рік буде тихим роком без апгрейдів, абсолютно наївно. Навпаки, оновлення будуть максимально ранніми. Перші перегони покажуть, чия філософія потрапила до мети, і далі команди почнуть швидко перебудовуватися. Але тут Феррарі має один обмежувач – бюджет. Васер відкрито каже, у 2026-му темпу введення оновлення буде впиратися не в те, чи можуть вони зробити деталі, а в те, чи можуть вони дозволити їх катати світом, виробляти серіями і вчасно привозити. Іноді один зайвий пакет оновлень – це півбюджету на розробку, тому що логістика, виробництво та паралельні версії з'їдають гроші швидше, ніж здається. Так що позиція Феррарі виглядає так: не робити апгрейди щотижня, а дуже точно вибирати моменти для цього та міняти лише ті компоненти, які справді можуть допомогти. Це ще один штрих, який багато що пояснює. Феррарі фактично визнала, що хрест на сезоні 25-го року вони поставили досить рано. Доробки поточної машини згорнули вже до кінця квітня, щоб максимально рано переключити ресурси на 2026 рік. Це рішення мало ціну і спортивну, і психологічну. Коли в тебе майже немає свіжих деталей, тиск на гонщиків та команду зростає через відчуття безпорадності. Ти їдеш, а світ довкола змінюється, і ти майже нічого не можеш показати на трасі.
На цьому тлі результати Хемільтона перетворюються на щось особливе. За цифрами, сезон не виглядає катастрофою у вакуумі. Льюіс має перемогу в китайському спринті, а в середньому за кваліфікаціями він був відносно близьким до Леклера. Але навіть так 2025 рік став важким роком і для нього, і для команди. Льюіс заробив 156 очок, Шарль – 242. І це розрив, який не поясниш парою невдалих уікендів. Плюс до кінця сезону накопичилася втома, і в Абу-Дабі після чергового вильоту в Q1 Хемілтон видав фразу про нестерпну злість і лють. Васер при цьому прямо сказав, що команда недооцінила масштаб необхідної адаптації. Для гонщика, який роками жив в іншій системі, це не просто змінити комбінезон, а ще й звички, підхід до машини, нюанси роботи з інженерами, навіть побутове середовище. Тож звідки конкретно точилися проблеми? Дуже схоже, що справа була у відчуттях при гальмуванні і тому, як Феррарі просять пілота довертати машину. Хемілтон протягом сезону говорив про нестабільність під час гальмування і називав поведінку машини лотереєю. Окремо виринала тема гальмування двигуна. У Феррарі воно використовується інакше, ніж Льюіс звик за роки у Мерседесі. І з гальмами теж були проблеми. Перехід на компоненти фірми Брембо та спроби підібрати йому потрібне почуття педалі тривали місяцями, і протягом сезону команда навіть вводила новий матеріал гальмівних колодок, щоб наблизити відчуття до найбільш комфортних. Поліпшення були, але симбіозу з машиною, зважаючи на все, так і не сталося.
Феррарі і раніше робила ставку на складний, але стрімкий розвиток боліду у міжсезонні. Феррарі завжди вважалася командою, яка постійно тією чи іншою мірою претендує на те, щоб боротися за титул. Величезна фанбаза по всьому світу щороку щосили шукала собі аргументи на користь того, що ну ось цього року все точно буде чудово. Завжди найсильнішим аргументом були тести, особливо ті, що відбувалися під час змін технічного регламенту. 2014 року дебютували нові мотори. Феррарі змогла зробити досить добрий силовий агрегат, але не видатний. Бойові сесії 2014 року усі розставили на місця. Феррарі змогли зробити мотор приблизно рівний французькому Рено, але він дуже багато програвав Мерседесу, а по аеродинаміці команда програла Редбулу. У другій половині десятих залишково оформилася чудова формула. Феррарі дуже часто виглядала на тестах дуже здорово, але у довгостроковій перспективі забезпечити собі переваги не могла. Їх максимум був у боротьбі за перемоги у першій половині сезону. У 19-го не було навіть цього, незважаючи на перші місця на тестах. У 2022 році на Формулу-1 чекав новий технічний регламент. Італійці зробили велику ставку після моторного скандалу кінця 19-го року, і знову здавалося, що всі карти в руках у скудерістів. Тести показували величезний потенціал команди. Леклер був стабільний, високий, хоч і не часто саме на першому місці. Іноді туди залазили середняки на порожніх баках, але особливо на них не звертали уваги. Це знову вселило впевненість. Але цього разу мрії тифозі були розбиті навіть сильніше, ніж минулі роки. Феррарі перемагала, але вистачило цього лише до Австрії, а далі успіх приходив лише у кваліфікаціях. Так що 2026 рік для Феррарі – це реальний шанс перезапустити одразу кілька історій.
Команда робить ставку на раннє лікування всіх дитячих болячок нового боліда та швидкий розбір помилок, тому що перші перегони нового регламенту завжди виграє той, хто швидше навчається. А для Хемілтона це шанс розпочати не з чужої машини минулого покоління, як раніше, а з чистого аркуша, де у всіх однаковий старт та звички можна будувати заново. При цьому ілюзій у Маранелло не мають. Той самий Васер пояснює різницю між пілотами не однією чарівною кнопкою, а дрібницями, десятками маленьких пунктів, де губляться по кілька сотих, а вони складаються в десяті. Якщо Феррарі насправді хоче, щоб 2026 рік став їх роком, потрібно, щоб ці дрібниці перестали накопичуватися саме у Хемілтона.
Інакше нова епоха почнеться для них з тієї ж самої ноти, що й у 2025 році. Тому що одна справа думати про оновлення для обох пілотів, а інша намагатися підтягнути Льюїса до рівня Шарля. Адже команда має прагнути перемоги, а не займатися нескінченним порятунком потопаючих, навіть якщо вони семиразові чемпіони світу. А з вами був канал Формула перемоги. Обов'язково підпишіться на канал, переходьте до наших соцмереж, всі посилання в описі. До зустрічі!